Усім привіт!
Усім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні у нас дуже крутий челендж. Як він, Злата, називається?
Що в ящику?
Правильно, він називається «Що в ящику» або «Що в коробці». Мама із татом нам приготували деякі речі, які ми маємо вгадати, не підглядаючи. І для цього у нас є ящик.
Ді-ді-ді-ді. Добрий день, ми пані пальчики.
Тут у нас є такі дуже класні дірочки, в яких ми будемо просовувати руку і пробувати, що там є.
Ей, маленький. Перша.
Так.
Закривайте очі. Злата, запихай руку. Не підглядаєш, пробуєш вгадати, що це.
Смія.
<laughs> А як ти так вгадала?
А жива чи не жива?
Жива.
Тримай, молодчина.
Тримай, молодчинка.
Тепер Аня.
Це є ящірка.
Яка ще ящерка?
Проста ящірка.
Становіться, ми зараз покажемо.
Жива чи ні?
Така, як розтягується.
Ні.
Давай.
Як ви так все вгадуєте, діти?
Точно, ящерка.
Клас!
А це живе чи не живе?
Не знаю. Давай, запихай, Злата, руку.
Запихай.
Що ти будеш?
Пухнастик.
Який пухнастик.
<laughs> Пухнастик, так? Пухнастий комір.
Так.
Златка, можна сказати, що вгадала, так?
Не страшно.
Давай, Аня, давай.
То щось живе.
Давай обережно тільки, давай.
Давай, Аня, Аня, що за боягузка?
Ой, а... то лизун.
<laughs>
Ти впевнена, що то лизун?
Так.
Так?
То соплі з лизуна.
Фу, соплі. А як ви так все вгадуєте?
Клас! Ура!
Злата, запихай.
Запихай руку.
Гарно ручку запхай повністю.
Шайки.
Що за шарики? Запхай сильно руку. Як це називається? Ану, Аня, запихай руку до Злати також.
Орбізи!
Ліси.
Тепер Аня.
Вау! Добре.
Аня, ти готова?
Так.
Давай, Анна.
То живе.
Ну, можливо, давай.
Що? То воно живе? Ні. Воно не живе. Мати є. Якась зирка.
Що живе?
Щось. Рот. Це лялька. Це голова від ляльки.
Тата!
Правильно.
Вгадуй. Давай.
Ой. Що?
Ой, вони ворушаться вже.
Що це?
Тобі страшно?
Воно що живе?
Що це?
А.
Не живе.
А що ти думала, що воно живе?
Ти думала, що вона живе? <laughs> Злата їсть.
Ямі, ямі.
Давай, Анічка. Помаленьку тільки. Давай, сунь помаленьку ручку.
Не страшно мене. То, то точно не живе, я вже то знаю. Так?
Напевно, давай, пхай, пхай.
А мене я.
Макарони. Це черв'яки. Клас! Я, я колись черв'яками гусів годувала.
Фу, ти не бридишся? А ну, Злата, попробуй.
Ні, клас, клас!
Ну, Злата, попробуй ручкою. Як тобі? Що?
Клас! Клас. Нормальні черв'яки.
Як вам черв'ячки?
Собі.
Вони живі? А ви не думали, що вони живі?
Давай.
Що це?
Яке воно?
Таке голубе. Ну попробуй.
Ні, я не буду. Воно не живе.
Пробуй, я не знаю.
Просто боюсь, що мене не вкусило. Ну, мене не вкусило.
Ти не вкусиш? Махаєш, що ні.
Я попробувала, то щось дуже таке. Тихо, тихо. Аня, все добре, все добре. Ой, ну мертве.
Що мертве?
То слоник.
То слоник. А ти що думала, що ти за звірятко?
Я боялася за руку, тому що вона злата так. Ставте лайк за наш челендж. Тому що, якщо не збирається багато лайків, ми знімемо другу частину, що в ящику, але вже із живими тваринами. Пишіть у коментарі, які тварини ви хочете, щоб ми вгадували. Па-па!
Па-па-па.
Апші!